Всім привіт! Хочу записати деяке відео. Значить, аж спонукало мене це відео написати е, канал е, Ігорович. Він там, е, в нього сонячна електростанція, значить, яка е, на акумуляторах кислотних, він називає їх кисляками. Я внизу буде там ссылочка, ну, на його канал, як обов'язково, в принципі, бо я на нього ссилаюся. Я теж підтримую його, що більше кисляки, вони саме неприхотливі. Значить, для, ну, як вам сказати, для сонячної станції. Хочу розказати свої нюанси, свої такі приколи, які я сталкувався. Я вам зараз покажу свої акумулятори. Тут в мене є, які я брав на блекаут. Значить, поїхали. У мене є такі акумулятори. Один, другий, третій. Значить, що по тих акумуляторах? Дивіться. Акумулятори, оце одному е, рік, другому два. Я їх брав, значить, яка вийшла фішка? Оцей акумулятор у мене стояв на машині. Е, я його знімав, ставив, того що світла не було і так далі. Значить, вийшло у мене таке мощне є зарядне. От, я його ставив на... Воно в мене не відключає. Я його ставив на ніч. Ночі виключали на чотири години світло, і він добре заряджався, якраз норми. Ну, вийшло так, що я купив один акумулятор собі. Я навіть не пам'ятаю, вони одинакові. Мені кажеться, що я брав цей п'ятсот вісімдесят ампер, який вважається. Вони саме дешеві. Саме дешеві, які є. Я його взяв, щоб світло виключати. Тільки я його взяв, думаю, оцей акумулятор, якраз вже думаю, підзаряжу і на машину треба буде поставити. Я його поставив, ночі світло не виключили, і він в мене закипів. Він кипів до ранку так добряче, в шість ранку я встав, він був гарячий. Посипалися пару банок. Значить, це я поставив на машину. Це два роки назад. А цей, я вже просто багато разів з акумуляторами сталкувався. У мене, я їх, ну, восстанавливав. Вирізаю кришку, вже так я колись робив давно. Верхню. Обломаною ножовочним полотном обрізаю перемички, достаю банку, прочищаю, вичищаю. Да, там плюсова, яка трохи обсипається і так далі, то їх потім ставлю, тут назад запаюю І все, і ця банка робить, робоча. Так же само цю. Я вирізав, ну тут я, звісно, обдирав, теж я прочищав. Е, вона ще цей акумулятор робив десь місяця два. Місяця два він поробив, потім світло перестали виключати, і так я його, він два роки от стоїть, він без, вже не заряджений, звісно, йому вже хана. Значить, е, потім я купив ще одному в прошлому році, теж восени, е, значить, купив оцей акумулятор. Значить, із акумуляторів, що хочу сказати, це саме дебели акумулятори. Це саме такі, які, ну, кислотні акумулятори, це саме, кажуть, там деградація в них ще. У мене було таке, що я приїжджаю на роботу, у мене акумулятор забувся, як обично, забуваюся виключити габарити чи ще щось, додому їхати, а акумулятор дохлий. Я його добираю до себе, значить, в мою мастерську, заміряю, а там навіть чотири вольт нема. Я його ставлю на зарядку, мене там завели з горем пополам. То хоча, того що з чотирьох вольт, звісно, акумулятор зарядить дуже сложно. Приїхав додому, зразу його на зарядку, він ніч постояв, ранком я включу чирк і завожу, все. В даний момент, тому рік, тому два, а тому рік, ой, тому два, а тому рік, значить, неважно. Я різниці з ними не замічаю, хоч вони були розряджені, якийсь з них, я пам'ятаю, був до чотирьох вольт. Другий був десь до десяти вольт розряджений також. Тобто акумулятори ці, як от Ігорович казав, що дійсно їх можна восстанавливати, якщо вони не розсипані. Ну, в мене навіть, я кажу, я восстанавливаю навіть таким способом. Розкажу такий нюанс. Значить, в молодості в мене був Іж Юпітер. Коли я купляв е, мотоцикла, хазяїн сказав, що акумулятор, там стоять дев'ятиамперні, це ще які роки були. Значить, акумулятору хана. Я цей акумулятор, значить, взяв, промив. Я його промивав під водою з колонки, тобто централізованою водою, обичною. Дистилірованої води не було. Я натопив льода з холодильника, там трохи десь пів літри. От. І я промивав миску, витрушував, значить, все туди висипалося, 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 потім перестало вже так більш-менш сипатися з нього. Що я, значить, потім в кінці я прополоскав дистилірованою водою.
Залив кислоту обратно, я завів. Через три роки, ну, то есть я його зарядив, мотоцикл почав заводитися вообще супер. Через три роки я мотоцикл продав з тим же самим акумулятором. Ну, устанавливать можна, аж бігом. Значить, другий прикол був, у мене був ще перший «Москвич». Це теж було дуже давно. Е, ще розборні акумулятори, які банки можна було, тут були залиті е, смолою такою, виковирувати, розрізав перемичку. І все, значить, можна банку було достати, промити і так далі. Я купив «Москвича», не, точніше, мені, я його не купив, мені його отдали дід з бабою. Значить, я його, цей акумулятор, банку цю, посипалась банка, рік пройшов. Плюсова, я як помню. Е, значить, я її достав, перечистив, вставив обратно, отут запаяв ту перемичку, ну, яка йде, перемички зверху стояли. Все. Я ще їздив рік чи два. Потім, коли я вже на железку устроївся, в командировки і так далі, і мені його діти уграли, того що включили габарити, акумулятор посадили, то есть він так і здох. Пав смертю храбрих. Що я можу сказати? Звісно, зараз от ці акумулятори выгодно это производителям. То, що вони не ремонтно пригодні практично. Восстанавливать їх, якщо обсипається плюсова пластина тільки. Мінусова ніколи не сипеться. От. Достаєш, промиваєш. Зараз в кожному кармашці, а ті кармашки вони не герметичні. Посипалася оця маска, і виходить внизу якби короткі замикання маскою. І він вроді би і робить та банка, але вона саморозряд неї великий, тому що вона через маску плюс-мінусом, значить, там оте замикає сам оксид свинця, цей, що з плюсової пластини посипався. Ну, акумулятори, я кажу, це кислотні. І я приверженик того, чому я до чого кажу. Я, допустим, як буду вже собирати свою сонячну станцію, теж, я лучше куплю несколько акумуляторів сто амперних. Це набагато дешевше. Я, звісно, я не проти того, що літій-іонного акумулятора. Нічого ще поки не придумали. Вага і ємність, чим літій-іон. От. Поэтому він саме менше важить і саме більше ємність має. <clears throat> Я не проти тих акумуляторів. Ну от мені саме більше нравляться це кислотне. І, як Ігорович каже, кисляки.
От. Ну, кисляки — це саме дебильні акумулятори, які вони саме дешево стоять. По ціні, якщо розібратися, і навіть е, літій-фер, е, ті, як вони там, фосфатні акумулятори куплять, вони, я розумію, що теж ємність мають добру і так далі, але вони коштують по сравненню тих три акумулятори. Якщо за ними акумуляторами більш-менш дивитися, він п'ять, шість, сім років може ходити. Ну, це моє мнення, це я просто на всю чого спонукало, я ж кажу, я написав, я розказав то, що свою думку. Так що так, оце що я хімічив з акумуляторами. Було в мене ще, я, ще один акумулятор, у мене було таке, що я акумулятор отак, <laughs> зараз ще розкажу. Значить, акумулятор, кислота потекла, зашипіло. Так, коротше, знизу на кожній банці я дно отак вирізав. Звісно, зараз оце є ті, як його, силіконові ті пістолети, можна розплавити, хорошо заплавити. А я банки там дно вирізав, зверху водою промивав, потім назад їх ставив, запаював, тільки запаював оце кромку, оце лишню пластмасу, обрізав отут. І там треба було додати знизу, і паяльником ото, і грався, кожного проплавляв. Але, звісно, вже нормально проплавити не можна було, не хватало пластмаси даже по кругу, якщо все це обрізати, все одно не вийшло. Я поїздив там місяць чи скільки і його здав на прийом. Отакі даже нюанси в мене були. Так що я теж за кисляки. Я вважаю, ціна і ємність, якщо тобі його не возити і так далі, якщо він буде просто на всього стояти, то лучше купити там два сто амперних, чотири сто амперних. Можна і двохсотку, ну, я вважаю, лучше сто амперний. Ціна там от майже однакова. Що це і що це, ну, ціни такі. Там чуть-чуть більше, це ви за корпус просто на все доплачуєте, що лишній корпус. Так що так, от це відео я теж за кислотні акумулятори, за кисляки. Підписуйтесь на канал. Тут вон велосипед вже собирається до кінця скоро. Його відео викладу обов'язково.